Вітаю! Це моя спроба зробити зефір. Я взяла 350 грамів яблук, щоб гарантовано отримати 200 грамів готового пюре. Пюре без шкірок добре перебиваємо блендером. Далі беремо пюре, яєчні білки, цукрозамінник, агар-агар, воду. Все змішуємо, окрім яєчних білків. Потім на слабому вогні варимо 7-10 хвилин, щоб агар-агар зварився. Білки взбиваємо до гарної щільної маси. Далі в два прийоми ми поєднуємо білки та яблучне пюре. Не зволікаємо і працюємо дуже швидко. Всю масу перекладаємо у кондитерські рукава. До речі, можна використовувати ложку і формувати зефірки ложкою. Я роблю зефірки без будь-якої насадки. Після того, як всі зефірки ми відсадили на пергамент, він буде стабілізуватися 12 годин при кімнатній температурі. Ось такі зефірки у мене вийшли. Вони дуже пухкі, м'які та добрі на смак. Так, це не магазинний зефір, який дуже солодкий. Ні, вони помірно солодкі, а найголовніше, там всього 50 кілокалорій на 100 грамів. Готуйте і куштуйте з задоволенням.